Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Лесів Микола Миронович, солдат першої стрілецької роти військової частини А п'ятдесят тридцять дев'ять. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Княжолука, що на Долинщині. Був наймолодшим з трьох дітей. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році пішов до першого класу місцевої школи. Оскільки його брат і сестра були набагато старші від нього, вони створили свої сім'ї і жили на стороні. Микола залишився єдиним помічником батьків, допомагав їм поратись по господарству та обробляти городину. Був дуже товариським, завжди знаходив час, щоб погуляти з друзями. Разом ходили на річку, грали в вуличний футбол, а зимою на ковзанах у хокей. В дитинстві любив слухати розповіді дідуся Назарія про його бойовий досвід у Другій світовій війні. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Микола здобув неповну середню освіту і вступив до Стрийського професійно-технічного училища, отримавши професію електрогазозварювальника. Після навчання у дві тисячі другому році виїхав на роботу до Кіровограда. Там проживав і працював. На Кіровоградщині зустрів свою дружину Світлану. У молодої сім'ї народився син, якого назвали в честь батька. Микола старший був люблячим чоловіком, турботливим татом, дбайливим сином. дві тисячі чотирнадцятого переніс важку втрату – смерть батька. Мати Миколи, Анастасія, згадує, наприкінці літа дві тисячі двадцять четвертого року Микола приїхав у відпустку додому і казав, що дуже нудьгує за рідним селом. Обіцяв переїхати незабаром з сім'єю назавжди, щоб допомагати мені після двох пережитих інсультів. Та не судилося. Одного вечора він розказував, що став на військовий переоблік, і якщо принесуть йому повістку, він не буде ховатися, а піде захищати рідну батьківщину. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого був призваний за мобілізацією другим відділом Кропивницького районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки міста Долинська. Військову підготовку проходив на Житомирському полігоні, служив старшим стрільцем-оператором другого стрілецького відділення другого стрілецького взводу першої стрілецької роти. Зарекомендував себе мужнім бійцем, надійним побратимом, відданим військовій присязі на вірність українському народу. Загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі бойових дій поблизу населеного пункту Білогорівка Сіверськодонецького району Луганської області. Йому навіки сорок один. Свій останній спочинок знайшов сьомого грудня на кладовищі рідного села Княжолука.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Пам'ятаймо, якою ціною нам дається воля. Царство Небесне Миколі Лесіву, який віддав у боротьбі найцінніше – своє життя. Вічна шана, честь і слава. Герої не вмирають.